Наступного разу. Так. Давай, ти заговорив про безпечні райони, школи і так далі. Давай переходити, мабуть, до теми, скільки коштує життя, скільки коштує нерухомість.
Да, давай переговоримо тему зараз вартість продуктів, скільки в місяць ти витрачаєш в супермаркетах на їжу, вартість життя, оренда недвіги, квартир. Ну, от по райончикам обсудимо також школи, дитячі садочки і так далі.
Та, і, значить, ну, добре, давай, значить, з нерухомості. Значить, знову таки, починається з того, що немає якогось середнього значення. Навіть якщо ти мені даси якийсь опис, там, наприклад, скільки, там, скажи мені, скільки буде коштувати оренда, там, не знаю, двокімнатної квартири, наприклад, все одно не можна буде сказати. Дуже багато буде факторів. Це буде і старий будинок, новий будинок, і який район це буде, і так далі. Тому що насправді, знову-таки, тобто ми розуміємо, що в Еміратах, як я вже сказав, тобто є люди, які приїхали, вони працюють за $2000, правильно, і вони будуть жити разом в таких, як можна сказати, навіть бараках. Насправді, люди уявляють собі, є гарна картинка Еміратів, звичайно, що коли ти приїжджаєш, ти гуляєш там Бурдж-Халіф, цей весь район, даунтаун і так далі. В принципі, місто гарне, і будинки гарні всі, і всі вони різні, тому що від забудовників вони намагаються якось себе вразити і так далі. Але насправді, коли приїжджають якісь друзі, ще щось, крім цієї краси, я інколи беру їх і там везу в такий більш індустріальний, можна сказати, район, ось, де живуть ті, хто просто це все будують, да, коротше, ось, тобто, ну, можна сказати, прибиральники, будівельники, коротше, да, ось, які там потім на жарі плюс 40 будують ці всі будинки наступні. І це, ну, зовсім такі умови, коротше, да, і це, тобто, люди, які приїжджають і намагаються тут пробиватися, вони можуть починати просто навіть не з оренди квартири, вони можуть починати з квартири, просто, знаєш, з оренди ліжка, як хостели, умовно кажучи, просто з хостелів. Ось, давай так, візьмемо, якщо приїде, от, знову таки, значить, візьмемо середнього розробника, який в нас, значить, з минулого етапу заробляв 15-25 тисяч.
Да.
Він буде, скоріше за все, шукати квартиру десь в 60-90 тисяч дірхамів на рік. Це виходить, знову таки, на 4, це буде 15, десь від 15 тисяч доларів на рік до десь 25 тисяч доларів на рік. Це буде щось середнє, це буде, скоріше за все.
Почекай, це на місяць 2000 доларів, тобто, а в місячному еквіваленті це скільки виходить за хату?
Це вийде, ну, дивись, треба поділити. Насправді, чому я не знаю в місячному еквіваленті, тому що тут ніхто не платить помісячно.
А.
Насправді всі платять, всі виписують чеки. Ось, тобто, всіх є оці ще чекові книжки, вони використовуються, мені здається, це єдине де, це в нерухомості. Тому що це ти виписуєш, тобто, наприклад, ти орендуєш квартиру, скоріше за все, від тебе одразу захочуть одним чеком. Це значить, ти маєш заплатити на рік наперед. І це дуже важко.
Ого.
Тут навіть з'явилися вже такі стартапи, які за тебе будуть платити на рік наперед, а ти їм будеш виплачувати 12 місяців помісячно за невеличкі там якісь 1-2%. Але це тут навіть є такі стартапи, тому що ті, хто здають квартири, вони не хочуть з цим запарюватися, вони хочуть одразу забрати всі свої гроші на рік наперед, і все, і ти можеш жити.
Тобто ти заплатив теж на рік наперед, да?
Мені, значить, я домовився на 4 чеки. Тобто я плачу, виходить, я розбив на 4 чеки, і я виписав одразу, коли я підписав дім, тобто я не в квартирі, я в таунхаусі живу, і я виписав одразу 4 чеки наперед. В чеку ти ж вказуєш дату, з якого моменту чек можна йти в банк з ним. Тобто я виписав одразу 4 чеки і одразу їх всі 4 віддав, і все, мій той, хто власник будинку, він ходить в банк там раз в 3 місяці, і з мене списуються гроші. І насправді раніше, навіть якщо ти йшов в банк, намагався отримати готівку за цим чеком, а не було грошей в тебе на банківському рахунку, це була кримінальна відповідальність за це. Зараз це вже не кримінальна відповідальність, але це дуже негативно впливає на твій кредитний рейтинг. Тобто банки, я сам працюю в банку, я сам знаю, як це відбувається. Тобто, якщо прийшов запит на списати гроші по твоєму чеку, який ти виписав, а в тебе була недостатня кількість грошей на рахунку, це моментально йде в твій кредитний рейтинг, кредитне бюро Еміратів, тому це дуже погано. Якщо таке станеться, треба мати гроші одразу на рахунку, щоб вони в тебе лежали. Ось, тому, значить, повертаємося, да, це буде щось середнє, це буде, значить, 15-25 тисяч доларів на рік, це буде, скоріше за все, 1 BHK, тобто, знову-таки, важко, тому що в Україні ми рахували все кімнатами, да, у нас там однокімнатні, двокімнатні квартири. Тут вони, мабуть, як в Америці, рахують все bedroom ами, тобто 1 BHK, типу один bedroom, це, скоріше, це буде по-нашому десь двокімнатна квартира, буде один BHK, двокімнатна квартира. Ось, ну, це буде, да, це буде якийсь середній варіант. Скоріше за все, це буде не в новому будинку, який щойно побудувався, це буде вже не перша здача, там друга, третя, ось, але, в принципі, ті, хто здають квартири тут, вони одразу, ну, після вони можуть пофарбувати, в принципі, після тебе, тобто, після, якщо хтось жив, там щось налагодити, там покрасити, в принципі, буде нормально. Це буде таке середнє значення. Верхньої планки її просто немає. Тут, звичайно, що є будинки по мільйону і типу, в оренді і так далі. Ось, але це таке середнє значення нерухомості. Давай спочатку просто про нерухомість, давай про Майамі нерухомість, потім підемо в супермаркети.
Ну, виходячи з того, що ти сказав, я так розумію, то десь 2000 доларів на місяць, так? От така one bedroom apartment середній буде коштувати у тебе.
Давай я тобі скажу просто, значить, чому? Просто я хочу сказати, я хочу давати якісь середні цифри, які я знаю, наприклад, там десь від так, колег по цеху в середньому. Ось, тому що давай я скажу, що і в мене було мої цифри, але вони будуть нераціональні, вони будуть трохи, ну, типу, високі, нераціонально високі.
Мажор.
Значить, я знімав, коли я приїхав в Емірати, я знімав 2 BHK, це виходить трикімнатна квартира. Вона була десь в там 10 хвилинах від Бурдж-Халіфу. Тобто у мене з спортзалу, який був на останньому поверсі, але тут нема чому дивуватися, тут в усіх будівлях є спортзали і басейни, це норма просто, це не екстра щось, це просто норма.
Ну.
І от у мене на цьому, на криші, там, де був спортзал, у мене зі спортзалу був от вид на Бурдж-Халіф. Ось, і звичайно, що там, ну, це додавало, це район називається Business Bay, вже сама назва за себе говорить, тобто і локація сама за себе говорить, я був в самому центрі, можна сказати. І я знімав її, це була перша здача, щойно побудувався, відкрився ця будівля. Я знімав за 110 тисяч дірхамів, це виходить, знову таки на 4, це 25, 27 500, да, 27 500 на рік, так.
Ну, коротше, 2,5 штуки баксів десь отак.
Зараз я знімаю таунхаус, я знімаю вже, ми вже рік пожили, я вже побував по всіх туристичних місцях, мені вже не треба жити в центрі, я вже за спокійне життя десь на окраїні, знаєш, я живу вглиб міста, насправді, ось, так, щоб в мене є тут, у мене є свої траси, які я їжджу на роботу в Абу-Дабі, так, щоб не було трафіку. І я знімаю таунхаус, це прям цілий район таунхаусів, свою закриту територію, у нас тут теж на території басейн, спортзал, все, ну, тобто своє ком'юніті прямо. І оце таунхаус, значить, перший поверх, на другому 3 BHK, 140 на рік, 140 знову десь на 4, це Виходить у нас 30, десь 32-33 тисячі доларів на рік. Тобто це буде десь 3, трохи більше 3, 3,5 тисячі доларів. Я не дуже я кажу всі цифри в дірхамах, тому що у кого буде під там калькулятор, це краще точно зробити.
Ага.
Там треба ділити на 3,67. Я просто ділю на 4, щоб було легше, тому це дуже приблизно в доларах виходить.
Угу. Ну да.
Але десь так, да, 3-3,5 тисячі доларів.
3,5 тисячі доларів.
Таунхаус ну, не в центрі міста. Ось.
Угу. Ну, ясно. Ну, якось той домик, квартира, вірніше, те, що ти казав, з видом на Бурдж-Халіф за 2,5, то це ще якось дешево, тому що в Маямі в центрі то буде в два рази більша ціна, як не в три, там, в принципі, такі ціни. Так, давай тепер дякую за те, що ти описав недвігу, що у вас як коштує. Тепер я скажу по Маямі. Значить, в принципі, недвіжка, вона дуже прив'язана до локації, до райончика, до, скажімо так, рейтингу благополуччя цього району, до рейтингу школи. Тут все про рейтинги. Значить, якщо в тебе школа неблагополучний район і дуже низького рейтингу школа, то, звичайно, і недвіга там дешева. Якщо ти хочеш кращий район, він буде дорожчий, він буде більш ухожений, в ньому будуть жити мажори з дорогою недвіжкою, це все сплачує більше податки цей райончик, і там краща поліція, краща обстановка з криміналом, все це впливає. І, звичайно, що в тому райончику, да, наприклад, ми живемо в Бал-Харбор, маємо 10 з 10 школу, так, одна з найкращих шкіл у Майамі. І тут недвіга дуже дорога, тому що я, наприклад, плачу 4 тисячі, ну, 3800, скажімо так, плюс комуналка, там, ну, хай 3900, 3900 доларів за місяць. І це найдешевше житло на цьому, взагалі, в цьому районі, яке ми тут знайшли. Чисто, щоб сюди залізти. <laughs> Да, ми живемо на першій лінії океану, у нас тут таке, одів труси, пішов, і ти вже на океані, вийшов з будинку. Тут теж, як ти сказав, всі ці для ком'юніті є всякі плюшки, басейн, спортзали, там кімната відпочинку, це теж як must have, у кожному будинку це все є. Парковка якась, valet guy, чуваки, які обслуговують, і яким ти здаєш машину на парковку, вони її паркують, там тобі її віддають, потім, коли ти зможеш замовити по телефону, машину тобі пригнали, ти сів, поїхав, тобто якийсь цей ще сервіс є, хоча він тільки заважає, там менше сервісу, просто морока, тому що ти завжди ж чекаєш, дзвониш їм, коротше, це просто бред, ну вони вважають це сервісом. Також є цей сервіс на океані, де тобі ці всі valet guy там і люди, які обслуговують будинок, за що ми платимо комуналку і так далі, вони там приносять тобі шезлонги, зонтики, ці всі лежаки, там, коротше, розставляють тобі, там, ну, коротше, якісь там створюють атмосферу, да, нормально на пляжі, де всі жильці будинку можуть вийти, і їм буде тут же вони підносять там якісь там, да, удобства, ті стільчики, там, лежаки, зонтики і так далі. Коротше, виходить, що Цей будинок теж старий дуже, там вже йому 50 років чи скільки. Ремонт у нас нормальний, це two-bedroom apartment, де ми з дітьми живемо. І оце десь 4 тисячі доларів оренда в місяць вона виходить. А якщо так по ринку, я зараз шукаю нову квартиру, ми дивилися, нічого дешевше немає, від 5 і вище, від 5 тисяч доларів і вище. Це ж Майамі Біч, по суті. Райончик Бал-Харбора — це Майамі Біч, але його частина, скажімо так, на півночі, північна частина Майамі Біч. От, і виходить, що тут є квартири, взагалі, оренда є, якщо все залежить від Ocean View. У мене немає Ocean View, тобто я його не бачу взагалі. У мене вигляд ще кончений просто на будинок сусідній, наче промзона, там будинок наступні вікна я бачу, я не бачу взагалі океану, тому в мене так дешево. Якщо тебе хоч там трохи <laughs> виглядає океан з вікна, і ти, ну, насолоджуєшся цим виглядом океана, все, відразу умножай на 2, коротше, тому що квартири, із яких балкони виходять на фронт, на океан, з Ocean View називається, то ти будеш платити там 8, 10, є по 20, є навіть в сусідньому будинку там далі квартири по 30 тисяч доларів оренди на місяць. Це будуть взагалі шикарні, з такими панорамними виглядами на океан. Взагалі немає стін, все буде з скла, тобто повністю весь поверх буде ніби у казці, все світиться, скрізь дуже видно океан і дуже красиві, красиві такі види будуть відкриватися. Це такі прям фешенебельні апарти тут на Майамі Біч, вони дуже дорого коштують. От, а так от в середньому в старих будинках це, я ж кажу, 5-8 тисяч доларів. А далі вже верху немає, так як ти сказав, up to you, вже вверх воно може там бігти, я не знаю, <laughs> дуже, дуже далеко. От, будинки також теж можна орендувати. Таунхаусів тут мало. Це такі більш якісь такі, наче у нас хрущоби, <laughs> будинки, які там теж. Хоча і таунхауси є, просто не в цьому райончику, то теж можна орендувати. І такі будиночки від 5, 6, 7, 8 тисяч доларів теж вони з басейниками є. Так, по недвіжки ми розібралися. А що ми наступне обговорюємо?
Ну, давай про школи, ти вже замовив, наче що район залежить від школи і так далі. Ось, давай поговоримо про школи, дитячі садочки і так далі.
О, давай.